Привіт усім, друзі! Привіт, українці! Нарешті я вирішила зробити відео е, українською, е, тому що в мене було багато запитів. Десь місяць назад я опублікувала відео про мій досвід е, асистента вчителя в Великобританії. І були люди, які не зовсім знають англійську, тому запитували зробити таке відео українською. Я зараз знаходжуся в кафе, так що не зовсім <laughs> досить шумна атмосфера, але сподіваюся, з допомогою мікрофона все вийде. Отже, поїхали. Перше, що б я хотіла сказати для всіх, хто починає шукати роботу, починає шукати роботу вчителя, це досить довгий процес. Оформлення на роботу займає, в школу займає десь близько двох тижнів і до місяця, тому що все-все, там дуже-дуже багато потрібно зібрати документів. Тому я вам рекомендую, попервах знайти роботу попростішу, наприклад, продавець в магазині, офіціант, ресепшеніст, щось таке, яке вам допоможе розвинути свою англійську. Не сподівайтеся тільки на курси. Курси – це допоміжний матеріал. Що ви маєте зробити, це спілкуватися з людьми. І я можу сказати, що саме на роботі моя англійська покращилася набагато, тому що я спілкуюся з різними людьми, я маю їх зрозуміти, тому що це робота. На таку роботу, як в магазин чи в паб, ви можете оформитися буквально за день. Наприклад, у мене була співбесіда один день, і через день мені назначили вже, що я маю працювати. Якщо у вас є дитина і ви працюєте part-time, десь п'ятнадцять годин на тиждень, за вами залишаються соціальні виплати. Тобто вам ем, виплачують п'ятсот п'ятдесят фунтів в місяць соціальних і плюс, наприклад, ви отримуєте п'ятсот п'ятдесят від роботи. Це всього тисяча сто. Досить непогана сума. І в цей же час ви маєте змогу шукати роботу за спеціальністю, шукати роботу в школі. Які існують вакансії для помічників вчителів в Великобританії, в школах Великобританії? Primary school – це Teaching Assistant, Secondary school – Covering Teacher. Яке завдання Teaching Assistant? Це помічник вчителя. Робота помічника вчителя – це, по-перше, працювати із дітьми, які відстають у навчанні. Наприклад, мене посадили до двох хлопчиків, які не зовсім вміють так рахувати, як їхні однолітки. І якщо їхні однолітки рахували, наприклад, соті, ці два хлопчика десятки. Там потрібно було з ними додати, відняти, але можу сказати, що вони дуже так розкрилися. І е, якщо вчитель ставив мені за мету е, порахувати із хлопчиком до десяти, то він почав рахувати до двадцяти, тридцяти, і ми дорахувалися аж до, е, я думаю, шістдесяти о вісімдесяти. Тобто все залежить від вас, як ви налаштовуєте дитину. Encourage, тут дуже популярно, що дітей хвалять, you can do it, you are clever boy, і, і ця частина мого, моєї роботи як помічника вчителя дуже мене влаштовувала. Також завдання помічника вчителя є заспокоювати клас. Якщо, наприклад, вчитель вийшов або учні шумлять на задніх рядах, так як і в нас, помічник вчителя заспокоює їх. В основному помічники вчителя стоять там десь на задніх рядах і допомагають вчителю підтримати увагу учнів. Covering teacher у середній школі. Що він робить? Він фактично заміняє вчителя. Тобто, якщо у primary school у вас є вчитель, який вам допомагає, тут взагалі нікого немає, є тільки ви і клас. І перший раз я була просто шокована, мене про це ніхто не попередив. Я прийшла в школу, мені дали стос ось таких матеріалів, і я мала приходити в кожен клас, вивчати матеріал за буквально дві хвилини і працювати з класом. Класи були різні, деякі були дуже класні, деякі взагалі ем, такі, що не піддавалися заспокоєнню. Але, в принципі, все можливо. Якщо ви вже маєте досвід вчителювання, я думаю, що ви з цим справитесь. Зарплата Teaching Assistant у початковій школі і Covering Teacher в secondary school відрізняється. Наприклад, за Teacher Assistant you, ви можете отримати десь сімдесят фунтів за день. Так, Covering Teacher тут значно більше, тому що фактично ви є вчителем, це близько ста десяти — ста двадцяти фунтів ви отримуєте від агентства. Як шукати роботу? Ви можете подавати своє резюме на вакансію школи, яку знайдете в інтернеті, або подавати своє резюме безпосередньо в агентство.
В Великобританії дуже популярний сайт Indeed, на якому в різних регіонах Великобританії запощується велика кількість вакансій. Ви можете знайти у вашому місті, в вашому регіоні саме ці вакансії і подавати своє резюме. Як відбувається оформлення через агенцію? Якщо ваше резюме сподобалося агенції, вони вам пишуть і призначають співбесіду. Співбесіда, звичайно, триває англійською мовою. Просто ви маєте розказати про свій досвід, про те, чому ви хочете працювати вчителем, і вони по цьому оцінюють ваш рівень англійської. Ніякі тести я, наприклад, не проходила. Потім, якщо ви проходите, вас просять надіслати контакти ваших минувших роботодавців. Тобто ви маєте вказати два-три контакти, і е, агенція надсилає їм листа і просить рекомендацію про вас. Не обов'язково ці роботодавці мають бути саме е, працівники школи. Ви можете вказати контакти будь-якого свого роботодавця, це не обов'язково має бути школа. Потім ви заповнюєте анкету. Доволі довга анкета, потрібно вказувати свої дані. Потім вас можуть попросити пройти, дво, пройти короткі курси онлайн. Ці курси вони займають буквально там півгодинки, і по результату того, що, чого, що ви послухали, ви робите тест. В принципі, питання досить нескладні. В основному вони просять пройти курси по безпеці, дитячій безпеці, child abuse. Наприклад, одним із головних питань є, якщо до вас підходить дитина і каже, що її образили, чи вдома, чи в школі, що ви маєте зробити. Таке ж питання можуть вам задати представники агенції. Наступна агенція чи школа просить вас пройти police check або D B S check. Агенція чи школа подають заявку про те, що вони б хотіли отримати перевірку про вас від поліції. Ця перевірка платна, близько п'ятдесят фунтів, і агенції Просять, щоб ви заплатили ці кошти. Я не знаю про школи. В принципі, якщо ви звернетеся до джоб-центру і скажете, що для роботи вам потрібно police check, вони можуть заплатити за вас або повернути ці кошти. Наприклад, кошти за police check мені повернули центр зайнятості. Перевірка поліції проходить десь два тижні, вам на почту приходить лист. І що головне, після того, як ви отримали цей лист, його потрібно зареєструвати в базі. Будь ласка, по цьому питанню подивіться моє відео D B S Check in U K. Там я показую, де потрібно його зареєструвати. Якщо ви не зареєструєте протягом місяця і звернетеся ще до іншої школи або до іншої агенції, вам потрібно знову проходити цей D B S check. А так вони е, бачитимуть, що у вас вже це є. Щоб зареєструвати, також потрібно заплатити близько одинадцяти фунтів. Отже, в чому плюси в тому, що ви працюєте через агентство? Ви можете побачити різні школи, зустрітися з різними людьми. По-друге, я думаю, що зарплата через агенцію є все ж таки кращою, ніж безпосередньо у школі, тобто сто двадцять фунтів, не знаю, чи школа оплачує. Але, але мінусом, звичайно, великим є те, що робота ця нерегулярна, вас можуть визивати на наступний день, вам можуть давати тільки два-три дня в тиждень. Потім до школи потрібно ще добиратися, кожного разу вам потрібно буде шукати новий маршрут. Я працювала з двома агенціями. По-перше, це Milestone Education. Ця агенція не вимагала від мене поліцейської перевірки з України, тому що деякі агенції також вимагають, щоб ви надали довідку про те, що у вас все гаразд в Україні. Але, звичайно, це просто важко зробити, так як ми в Великобританії, і надсилати якісь документи з України просто нереально. Також я подавалася через Simple Education. Вони вимагають цю довідку, але що мені сподобалося, в них є дуже класні курси, в них величезна кількість курсів для вчителів, для помічників вчителів. Тримають вон, тривають вони два дні, і ви там можете покращити свою кваліфікацію і свою англійську. Вони абсолютно безкоштовні для всіх, хто зареєструвався через цю агенцію.
До мене нещодавно звернулася вчителька із біології, запитала про роботу асистента вчителя. Е, Вона говорить, що в неї мета покращити свою англійську тут, а потім повернутися до України і влаштуватися в університет м, на спеціальний курс по біології англійської мови. Так що я бажаю вам успіхів у е, пошуках вашої роботи, у вашій роботі, у вдосконаленні ваших знань і англійської мови. І ем, віримо, що обов'язково ми повернемося в Україну із новими зав- е, знаннями, і наша країна від того стане ще кращою. На цьому до побачення. Дякую за увагу. Якщо якісь питання, пишіть мені.